Чуєш, якщо місних зустрінемо, скажемо, що води хочемо купити, де тут можна води набрати.
Ага.
Ну, добре.
А що, тут не можна ходити просто так?
Ну, можна, ну знаєш, мало ли.
Бо я собі зовсім налегке йду.
Я тут точно не легко. Ти хочеш подивитися до лідера, не сказав, я тут
Хоча ні, тут знаходишся, тут для мене якесь як зачароване місце, так себе почуваєш водночас комфортно і водночас ні.
Тут кропива, дивись, ноги не потекли.
Тут взагалі ніхто не ходить. Чи ходять? Тут все заросле, а води? Чи це роса? Що тут?
Трошки запись призупини. Тому.
Якась кладочка, може, колись вода була, да?
Е, да, тут е, протікала річка. Е, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, тут струмочок отак протікав. Там зараз з тої сторони другої зайдемо, я тобі покажу, вона так і там осталася.
Ага. Так, мені саме основне, щоб тут змій не було.
Може, якась анакондра вкуса за ногу.
Так. Ми переходимо?
Ні, ми там туди.
А, ми вертаємось.
Нам треба переходити. Ми зараз перейдемо туди.
Давай.
Може знайдемо воду.
Там рейси зверху.
Бачки тут. Ну, що кропиву для
Ось такий шлях. Ой, тут, звісно, да, кропиви.
Хоча?
Ні, вона не пече. Благо, що я одягнула штани. Ой-ой-ой. Така місцевість, приїхали на, е, ну, одним словом, на заброшку. Да, йду. Ой, так жутковато. Я оце йду і мені нагадує якийсь фільм, який я дивилась, такий, такого жанру. Там жахи чи якась містика. Стрьомно трошки. <clears throat>
Я що воду пакети став.
Це ж колись чиєсь подвір'я було, да?
Чи що?
Це ж колись чиєсь подвір'я було.
Що було?
Чиєсь подвір'я?
Де? Що тут ніхто не ходить, це факт.
Тут якийсь сарайчик.
Ой, кропиви. Страшне.
Кусає?
Да.
Може тако дивись, тако, тільки на шифри не ставай. Тако. Ну, собача будка, блядь, чи що там?
Да, даже будка є.
Тут самі фонарики.
От скільки років має пройти? Тут, ну тут, як тут взагалі багато людей жило? Чи це одна хатина тут була?
Тут е, хутор був, тут жили хати. Та просто в заростях вже тут нічого ти не знайдеш, не побачиш. Приблизно тут, де зараз знаходимося, тут десь цих по цим постройкам по років п'ятдесят-шістдесят. Не, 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 не менше.
Там якась будка. Тваринки жили. Чи кролики, чи собачки.
Підеш далі?
Там сама хата. Я... А ти не хочеш перший?
<laughs> Зараз їду.
Ні. Так, я пробираюся. Тут якийсь шифер, я сюди не буду ставати.
Вітаю, друзі, приїхали на одне з місць, коли хутор стояв. Залишилось кілька хат.
Ось там хатина.
Все-таки дебрі. Нікуди пройти не можна, ніяк не можна проїхати.
Ну тут прямо ліс. Тут такі дерева великі вже.
Треш повний.
Я не знаю, як тут люди жили.
Трошки показати, що тут було, хоч якщо хтось, крім мене, полюбувався красою. Красою.
Кропива, я не знаю, як туди добратись взагалі. Ось так тут. Все, я сюди добралася. Тут чиєсь подвір'я було.
Неможливо ходити взагалі. Можливо, вся колиця.
Ось тут чиїсь сарайчики.
Можна вже повністю крапива по пояс.
Ой, тут даже криниця є.
Ходиш, подивимось, а?
Криниця даже є.
Зараз подивимося, чи вода там є в тій криниці. Може води наберемося.
Ні, я думаю, не варто.
Ходити, все бачиш тут.
Сарайчики.
Якісь стовби лежать, не знаю.
Сюди я проберусь сюди, покажу, що тут є.
Річі. Саме.
Ой, краще б я не заходила.
Що що?
Краще б я не заходила, там тварина дохла.
Хай там вже йди далі. Я зараз туди зайду, покажу. Що, коняка лежить?
Краще б я не бачила. Котик чи собачка.
А, та ні. Криничка. В тих хащаках люди жили. Колись пам'ятаю, звісно, воно хащаками не було. Колись було все хорошо. Йду всередину. А, ну да.
Ну, років п'ятдесят тут хтось не живе, да?
Може не, не, не дивитися.
Да?
А, да, криша обвалилася повністю. Хтось постройка, посилається, що там знайшло.
Так, це подвір'я. Тут криничка така колись була. Тут ще один сарайчик. А так, якщо уявити, тут доволі було затишне місце. Ось хатина.
Це ж тут колись вирувало чиєсь життя.
Далі.
Даже адрес залишився.
Дружина, куди втекла?
Ось виходиш зранку з хати, тут криничка, подвір'я. Там чоловік мій ходить.
Чуєш, не пам'ятаєш, де ми транспорт залишили, що ми там назад не йшли?
Так, далі. Я пам'ятаю.
Криниця є?
Тут ще хочу я показати, наскільки тут гарно жабка попригала.
Подивимося, що там хоч вода тут десь є.
Річечка. Ну, не річечка, а ну, маленька річка, можна сказати. Якщо вона тут колись була така повноцінна, це просто, це краса неймовірна була біля хати.
Ні, тут нічого.
Тут, звісно, вже трошки запущено, але все ж таки. Ось виходиш прямо раз і річечка. Там природа, тут криниця, подвір'я.
Гарно. Я подивимося тут ближче. Що тут у нас цікавого є? А, криницю, криницю покажу, чи є. Є там вода? Вже воді гроші, як мені. А, це ось що ти казала, річечка, бачиш? Ну це не річечка, це...
Да. Ти уяви, як тут гарно було. Виходиш з будинку і річка біля хати. Природа яка, да?
Ну, це було давно.
Чиїсь сходи. Яка ж вона малесенька.
Ми подивимося, нам тут закрито. Нам треба з другої сторони заходити. Да, люди жили тут. Прикольно. Дітей бавили, да?
Напевно ж.
Такі діти, як ми, ходили тут. Менші тільки.
Так, туди я, напевно, ще.
Давай ми, знаєш, як з тобою? Давай ми з тобою якось попробуємо зайти всередину.
Ось так бідна хатина вже похилилася.
Ярова двадцять. Вулиця Ярова.
Да, тут даже адрес залишився.
Угу. Зараз ми попробуємо всередину зайти. Різні. Короче, тут поки такого нічого цікавого немає. Зараз попробую хоч будинок знайти.
Сарайчик.
Подивитися, що там є.
Чиїсь речі всякі.
Ага, зайдемо, зайдемо.
Жили-жили люди і залишилось все. Да.
Йдемо, ти зі мною?
Да.
Ну, пішли помаленьку.
Ідемо подивимося
Подивимося,
за хатою. О,
вікон немає.
вікна побиті всі.
Двері відкриті. Я думаю, можна зайти всередину. Ну, всередину, друзі. Да, всередині.
Що, будемо заходити?
Я вже зайшов. Сказати, що...
А це якось другий вхід чи що?
Що?
Другий вхід.
Другий вхід закритий.
Ой, господи.
Сказати, що тут я себе комфортно почуваю. Пічка стояла.
Ось, власне, сама хатина.
В принципі, нікого немає. Тут, знаєш, буває, що люди живуть,
Ой, ну такі собі відчуття.
ночують. Але тут немає нікого, нічого.
Щось мені тут не подобається.
Не подобається?
М-м.
Мені подобається. Фотографію якогось мужика знайшов. Зараз тільки попробую сфокусуватися.
Тут такі кімнатки.
Фотографії. Я хочу подивитися, може тут якісь находки людям показати.
Шафа повалена, піч повалена.
А тут крім мусора більше нічого немає.
Ой, блін.
Газети, банки, шклянки.
Бідні песики.
Пішли на столі вже викинулися.
Ой, щось.
Нічого не завалилося, ніхто не все.
Віталік, там опять два песика мертвих.
Хай лежать, пішли. Заходь, подивимося, що тут робиться у нас. От. Але тут, в принципі, теж нічого цікавого.
У мене вже нема настрою, я побачила.
Настрою немає? Собаку побачила, мертву, зразу настрою немає.
Тут ще одна кімната.
Тут цих кімнат валом, ти подивися. Пічка. Кстати. Кстати, крута руська пічка. Тут їх дві навіть. Ось ще залишилось віконечко, не встигли витягнути любителі за металом.
Стіл чи лежанка якась, речі.
От. Пічка осталася. До речі, на пічці часто люди зберігали речі, які їм не потрібні були в сьогоденні. Так дирявий, погнивший.
А це ось вихід туди, на другу половину, да, там де річку зразу видно.
На другу половину.
Столики, двері, все залишилося.
О, да, пічка. Да, руська така класна пічка. Їсти мені готували.
Тут дітки були, дитяче взуття ось.
Тисячі років, це капець. Да. А, це друга половина, до речі. Тут бачиш, тут нічого немає цікавого. Тут все, що було цікаво, вже до нас позабирали. Я навіть хотів, щоб якісь находки показати, а тут нічого взагалі немає. А тут що? Комната?
Піч.
Нічого.
Ось такому будиночок в аварійному стані, ось даже, бачите, такі дірки повністю вже на проліт.
Ванна, ванна, ванна. І ще й в полах. Вже часи були свої, але потолок ще непогано.
М.
Ти виходиш перш?
Да. Все, будемо покидати цю місцину.
Да.
Ось така хатиночка.
Так як на, знаєш, на такий випадок, що може колись треба буде переночувати.
Угу.
Може покинеш мене колись.
Такий самий,
І треба буде десь переночувати, то можна сюди буде прийти.
самий вдалий варіант. Да, сюди прийти переночувати.
Там не вдали.
Да.
Там не шикарно. Що, виходимо помаленьку?
Да, виходимо. Залишили те місце. І ти знаєш, мені якось легше стало.
Да, тяжка.
Мені там неспокійно, да.
Тяжка обстановка.
Якось взагалі. Хух. Ну все, рухаємося далі.
А, да. Ти знімаєш мене, да?
Да, знімаю.
Ми будемо з тобою назад як вже їхати, ну, виходити звідси.
Ага.
Ми зараз ще підемо на один, на один будинок, подивимося. То ми як з тобою будемо вертатися, ми зайдемо з тобою ще в, ще в один будинок. Оце оця ця хата, і там ще одна хата, вони тяжкі.
Угу. Ага.
Тяжкі. Може там мало хорошого і дурного в тих хатах було. Воно то, що важкі є важкі.
Угу.
От. Ну що, їдемо?
Да.
Поїхали.
Дивись, а якщо тут от раніше багато, да, людей жило, а чому тільки ця хата залишилась?
Я ж кажу, вона не ця залишилась. Ця залишилась, потім далі ще одна. Тут десь ще хати залишились.
А, тобто вони так розташовані були.
Це дивіться, це, це хутір був. Хутір був, він існував приблизно до, е, до війни. Може після війни там ще пару будинків залишилось.
Угу.
Багато людей повиїжджало, хто в таких хащаках буде жити. Ні води, ні цивілізації. Колись якесь світло було, і то ні одного стовпа немає, нічого, знаєш. Люди повмирали, а дітям воно нічого не треба, хто ці будинки буде купляти. Так воно занедбано і залишилось.
Угу.
На, на хуторах колись було, е, як був хутор, наприклад, то це три-чотири хати було в дворі. Тобто не так, як зараз у нас сучасний двір, там двадцять-тридцять хат. три-чотири хати в дворі, і вони, да, і вони розкидані між собою, там одна між сто метрів, друга хата, третя.
Рідке населення таке було.
Так, в принципі, на Google картах, якщо дивитися, так і можна побачити, що вони так і десь по картах і розкидані ці хати.
Угу. Ну, це одна, ми зараз постараємось потрапити на іншу, да?
Да, ми зараз попадемо ще на іншу, я її на картах знайшов. Ну, я не знаю, чи вона жила, чи вона не жила. Просто поїдемо, подивимося.
А, а може таке бути, що там ще...
Ну, може бути, що двері закриті, вікна закриті, це ті занедбані хати.
А, ну, ну тоді рухаємось.
Місцеві позабирали, ти бачиш все, що там було. Поли позривали, все позривали.
Угу. Все, вертаємось назад. Проходимо через таку посадочку.
Дєбрі попадаєш.
Да, тут треба з собою брати.
Давай руку.
Давай.
В дєбрі попадаєш, коли не знаєш доріг.
Дякую. Угу. Так гарно. Лісок.
Таке враження постійно під горбок, під горбок ідеш, да? Не враження, воно так і є. Опа. Ось. Дуже багато сміття всякого, скла. Люди залишають після себе. Ніхто нічого не прибирає. І все, ми вибрались. Ура!